Середа, двадцять дев'яте жовтня. Традиційно у цій порі підбиваємо інформаційні підсумки дня. У студії працює Марія Цепілован. На початку випуску коротко про головне. Д Т П з неповнолітніми водіями. Як зарадити протиправному водінню та вберегти життя. Реформа старшої школи. Що зміниться для школярів та педагогів. Ще один крок до інклюзії. У місті відкрили центр цифрової доступності. Суд ухвалив вирок буковинцю, який незаконно перевозив тютюнові вироби без марок акцизного податку з метою подальшого збуту. Слідство встановило, чоловік придбав партію контрафактних сигарет без документів про їхнє походження. Він не був зареєстрований як суб'єкт господарювання і не мав ліцензії на реалізацію підакцизної продукції. Під час спроби транспортування правоохоронці зупинили його транспортний засіб. В результаті огляду було виявлено двадцять одну тисячу пачок сигарет відомих брендів без марок акцизного податку. Орієнтовна вартість партії перевищує один і шість мільйона гривень. За результатами судового розгляду підозрюваного визнано винним у незаконному виготовленні, зберіганні та збуті підакцизних товарів. Йому призначено покарання у вигляді штрафу, а тютюнові вироби підлягають конфіскації та знищенню. Д Т П з неповнолітніми водіями – це, на жаль, не рідкість. Юні керманичі без прав часто стають причинами аварій. Чому так відбувається та як вберегти своїх дітей від протиправного водіння, дізналася наша знімальна команда.
За останні два тижні у Чернівцях було зафіксовано два Д Т П з неповнолітніми водіями. Яка статистика по Україні, чому це відбувається і як цьому запобігти, йдемо дізнаватися. Чотири з половиною тисячі Д Т П за участю неповнолітніх водіїв за дві тисячі двадцять п'ятий рік. Така статистика М В С України. На Буковині ж, за даними управління патрульної поліції, від початку дві тисячі двадцять п'ятого року зафіксовано вісімнадцять таких Д Т П. Постраждало дев'ятнадцять осіб та, на щастя, жодного загиблого.
Якщо говорити про основні причини та як ці відбувалися дорожньо-транспортні пригоди, то тут найбільший відсоток – це керування двохколісними транспортними засобами, мотоциклами, так само е, транспортними засобами, які обладнані електродвигунами. Тому, якщо брати в загальному аналіз аварійності, то це найчастіші випадки, коли відбувається травмування неповнолітніх осіб і Д Т П, які стаються саме за їхньої вини.
У поліції нагадують, якщо аварію скоїв неповнолітній без прав, до відповідальності притягують батьків.
Нагадаємо, що право на керування транспортним засобом залежить від його типу. Зокрема, сісти за кермо мотоцикла чи мопеда можна з шістнадцяти років. Це мінімальний вік, дозволений для складання іспитів на водіння і отримання посвідчення водія. Керувати ж легковою автівкою чи вантажівкою можна з вісімнадцяти років, транспортними засобами з причепами з дев'ятнадцяти років, а тролейбусами та автобусами дозволено з двадцяти одного року.
Поліцейські закликають батьків уважно стежити за дітьми та не дозволяти їм сідати за кермо без посвідчення водія, адже такі порушення часто закінчуються аваріями.
Також хочеться звернути увагу батьків, щоб вони завжди контролювали своїх дітей, щоб діти дотримувались транспортної дисципліни, дотримувались правил дорожнього руху. І у випадках, коли вони не мають права керувати транспортними засобами, вони не сідали за кермо транспортних засобів та не, не ставалися випадки травматизму та крайні випадки загибелі.
Радислав Українець, Софія Королюк, новини Сі чотири.
У Чернівецькому обласному центрі служби крові термінова потреба донорів. Найбільше бракує крові четвертої групи з негативним резус-фактором. Кожна крапля крові може врятувати чиєсь життя. Не залишайтесь осторонь. Донорів приймають щодня до тринадцятої години за адресою вулиця Українська, тридцять шість. Деталі можна дізнатися за телефоном нуль дев'яносто п'ять чотириста дев'яносто вісім нуль один п'ятдесят п'ять. Що зміниться для старшокласників? Уже зовсім скоро навчання стане профільним. Діти обиратимуть напрям за інтересами. У Чернівцях до реформи вже готуються, формують освітню мережу, оновлюють програми і визначають, як зробити профільну школу ефективною для кожного учня та педагогів. Більше про це у сюжеті.
Підготовка до реформи старшої школи триває. Вона має змінити не лише назви навчальних закладів, а й сам підхід до навчання. Старша школа стане профільною з поглибленим вивченням окремих напрямів. У Чернівцях уже розпочали трансформацію освітньої мережі відповідно до законодавчих вимог. Нині у місті працює двадцять одна гімназія і двадцять чотири ліцеї, двадцять три академічних та один військово-спортивний.
Кожен ліцей повинен забезпечити певну кількість профілів, а діти повинні знаходитися в певній конкуренції для того, щоб обирати, справді обирати ці профілі, а не просто змінювати таблички, вивіски на дверях ліцеїв, як це було зроблено, коли діти просто переходять з дев'ятих класів до десятих. Тому зараз, власне, працюємо над тим, щоб обговорити всі деталі з тими закладами, в яких будуть відбуватися зміни.
Освітяни наголошують, профільна освіта – це не новація, а повернення до природнього підходу, коли діти поглиблено вивчають предмети за своїми здібностями і інтересами.
Які переваги профільного навчання, я вже так е, скажу перше, це є глибоке знання, володіння компетентностями. Наступне – це є розвиток дослідницьких навичок, це є конкурентноспроможність, це є можливість вибору, усвідомлений вибір майбутньої професії. Зрештою, це є створення такого освітнього середовища, в якому створюється спільнота вчителів та учнів, об'єднаних однією ідеєю. Це є класно, це є суперово.
Старша школа за новою концепцією буде відокремлена від базової. Це дасть змогу учням після дев'ятого класу свідомо обирати власну освітню траєкторію – професійно-технічну, фахову передвищу чи академічну.
Саме Розділення системи старшої школи, відділення її від системи базової освіти і має, ну, кардинально змінити, власне, ось цю систему. Старша школа – це не дитячий садок для дорослих дітей. І старша профільна школа має суттєво різнитися від базової школи, через те, що базова школа, вона, власне, і називається базовою школою, бо вона є, дає таку узагальнену освіту, закінчений цикл освіти для всіх здобувачів, а у старшій школі, ну, вже відповідно кожен буде розвивати свої нахили, таланти і здібності, ну, за різними освітніми траєкторіями.
Освітяни кажуть, реформа – це фактично переформатування закладів освіти, а зміни торкнуться не лише учнів, а й педагогів.
Частини із них придеться перейти з одного закладу, працювати в інший заклад освіти. Але педагогам, знову ж таки, не варто боятися, бо контингент тут залишається той самий. Нам, можливо, придеться перейти працювати з однієї вулиці на іншу, декому просто з однієї сторони вулиці на іншу сторону вулиці. Але чим раніше ми це зробимо, тим це буде успішніше.
Реформа старшої школи – один із наймасштабніших етапів трансформації української освіти за останні десятиліття. Її мета – створити простір, де учні зможуть обирати власний шлях і розвивати свої сильні сторони. Підготовчий пілотний проєкт уже запустили. Реформу реалізовуватимуть з дві тисячі двадцять сьомого року. Українець Радислав, Микола Ганутін, новини Сі чотири.
У Чернівцях відкрили центр цифрової доступності «Інклюзір». Тепер люди з порушенням зору чи слуху можуть слухати книги, користуватися гаджетами та отримувати знання без бар'єрів. Більше про нову інклюзивну локацію міста у сюжеті.
У Чернівцях відкрили центр цифрової доступності «Інклюзір» в межах проєкту «Доторкнись до слова». Тут люди з порушеннями зору чи слуху можуть користуватися сучасними технологіями та слухати адаптовані аудіокниги. Центр розташований у Центральній міській бібліотеці.
Так само і користувач, який не бачить, може прийти, він може прийти чи своїм гаджетом, чи, наприклад, з флешкою своєю, і пан Віталій має можливість закачати йому літературу, яка йому потрібна, чи для дозвілля, чи для навчання, чи для родичів, можливо, або навіть якісь там такі питання, які зараз цікавлять їх в суспільстві, про події, новини, якісь законодавство. Це все можливо, все доступно.
Навіть ті, хто не бачить тексту, можуть тепер самостійно обирати і слухати книги через спеціальний приймач. Достатньо натиснути декілька кнопок.
Воно була б однією з тих особистостей, яких бажано і престижно запрошувати на резонансні теле та радіошоу, літературно-мистецькі акції, диспути, дискусії.
Є дуже постарші люди, от їм потрібен от такий приймач. Тут кнопочки, він вивчає їх там, наприклад, там п'ять кнопочок, і він, він вже знає, яку книжку включити.
Тепер у бібліотеці можна знайти десятки аудіокниг на будь-який смак, але свого часу бібліотекарі починали з кількох записів.
Почали цю електронну книгу з дев'яносто дев'ятого року.
У нас було один єдиний компакт-диск, до якого зверталися з три робочих місця було, без вінчестерів, без пам'яті. Це було таке дуже убожіння, таке забожіння, таке, що ми не мали гроші, щоб купити це діло. От це, і ми зверталися до одного комп'ютера, але це був прорив. Тоді це було в Україні, ніде не було.
Проєкт «Доторкнись до слова» реалізували в межах конкурсу громадських культурних ініціатив та соціально-культурних проєктів. Фінансування здійснюється за рахунок коштів з міського бюджету. Катерина Тарасюк, Максим Чернега. Новини Сі чотири.
У горах вже замело. На вершині Піп Іван зафіксували до вісімдесяти сантиметрів снігу та температуру мінус три градуси за Цельсієм. А от до Чернівців зима прийде ще не скоро. Синоптики прогнозують до двадцяти градусів тепла до кінця тижня. Справжнє бабине літо тішитиме містян сонцем і теплом. На цьому ставимо інформаційну крапку. Більше актуальних тем на нашому сайті та на сторінках у соцмережах. Дякую, що ви з нами. Бережіть себе. Побачимось завтра о цій же порі.